Доброго дня! Це Квітковий рай від Анни, і сьогодні у нас розпаковочка. Розпаковка посилки від Joom. Всі зараз готуються до подорожей, їдуть у відпустки, на відпочинок, і наші квіточки залишаються без уваги. І я маю на увазі, що без поливу деякий час, і тому ця посилка буде пов'язана саме, щоб попередити висихання, проявити піклування до своїх рослинок. Я вам зараз буду показувати, що я для цього придбала. Дуже цікаві штукенції, вони є не тільки в Joom, я дивлюся, вони і на Аліекспресі, і на Тему. Дуже багато пропонується пропозицій. Цього разу до мене прийшла посилочка у фірмовому такому пакеті, дуже яскравому. Посилка невелика, вона трішки більше кілограму, і тому це все приходить на поштомат. Зараз ми будемо витаскувати, що ж там я накупила. Дивіться, ось таких купила я 12 штукенцій, 12 конусів, які мають такі краники. І якщо їх відкручувати, то це буде накручується на звичайну бутилку і крапельне таке зрошення. Там іде ще. Я хочу ще до відпустки своєї спробувати, протестувати. Це будуть у мене на півлітрові бутилочки для великих горщиків з ароїдними та такими ліанками. Також для квіточок я ще замовила кріплення, два комплекти, ось такі листочки, які клеються однією стороною до стіни, вкладається стовбурець і можна направити, наприклад, філодендрони, сциндапсуси, монстери міні, направити на стінах. Дуже такі, я думаю, такий колір загубиться з легкістю. Бачите, він начебто зливається з рослиною і не буде виділятися.
Ну, така ще штучка. Хотіла замовити для свого флораріума домик маленький, невеличкий, але я не думала, що він буде настільки невеликий. Ось. Зовсім маленький, але як справжній. Бачите? Дуже маленький. Я розраховувала, що він буде дещо більшим. Ну і замовила декілька ламп, які не стосуються зовсім квітів, але стосуються нашого теперішнього життя. Дивіться, ось така LED-лампа, ну, її рекомендують для пікніків, для рибалок. Вона може від павербанку запитуватися. Тут гачечок є, йде відразу шнур. Пишуть тут і ноутбук, і планшет, і просто зарядне, і павербанк. Таку лампу і ще одну лампу тестувати будемо дещо пізніше. Це дорожчий сегмент, тому що тут можна навіть від неї заряджатися. Ось пультик, вона працює в декілька режимів, включить-виключити. Її теж можна підвішувати. Так, ось така вона. Там є в коробочці шнур. Такий у неї корпус, сонячний блок є. Є така ручечка-підвісочка. Ось тут для USB роз'єму. Ось тут вона може бути як фонарик, тобто теж для пікніка можна використовувати. І тут досить яскраве LED, світодіодні такі. Тут включення-виключення. Ну і будемо тестувати. Коли буде вечір, я хочу спробувати. Я не знала, але вона до мене прийшла вже заряджена. Дивіться, кнопка. Ось така яскрава. Декілька режимів, повний заряд у неї. Це більш-менш такий. Це вона у нас <laughs> подає наче сигнали. Спрацьовує ще фонарь і виключення. Це був Квітковий рай від Анни. Залишайтеся зі мною. Сподіваюся, що мій відеоогляд розпаковки був дуже корисний для вас. Далі буде!